Biało-czerwone pasy, wiesz, co to znaczy? Cracovia, Kraków, nie trzeba tłumaczyć, to my, fani złosławołowiani. Kraków i Kraków, wierni chuligani. Biało-czerwone pasy, wiesz, co to znaczy? Cracovia, Kraków, nie trzeba tłumaczyć, to my, fani złosławołowiani. Kraków i Kraków, wierni chuligani.
Kto królem Krakowa? Dalej miejsce w tabeli bez znaczenia. Potem oby były wielkie.
Хенрик Сурма – клубний капелан Краковії. Такий є практично у кожній команді польської вищої ліги. Дербі проти Вісли очікує з нетерпінням і хвилюванням.
Dwie drużyny, jedna po jednej stronie, druga po drugiej stronie części miasta.
Для наших футболістів традиційно я роблю дві меси: одну на початку, іншу наприкінці сезону. Вірю, моя робота допоможе результатам команди.
To się nazywało derby.
Але от парадокс. Дербі у найрелігійнішому місті найбільш релігійної країни Європи знамените не футболом, а кривавими фанатськими розбірками. Відлік жертв з обох боків вже пішов на десятки. І горе тим жителям Кракова, хто не знає геофутбольну історію свого міста.
Pewno jest to jakiś duży, duży powód do wstydu dla Krakowa, że nie możemy spokojnie rozmawiać, że nie można, że jutro jest mecz i połowa miasta na niego nie pójdzie, bo nie może.
Я вже з дитинства звик, на вулиці можуть просто підійти люди без фан-атрибутики і запитати, за кого ти вболіваєш. І треба знати, в якому ти наразі фанатському районі – Вісли чи Краковії.
To jest powód do wstydu i te kilka osób, które
За неправильну відповідь жорстоко б'ють.
Вони з одного міста, майже однолітки, але з такою різною сучасною історією. І якщо Вісла останнє десятиліття традиційно бореться лише за чемпіонство, то Краковія незмінно борсається у болоті виживання. Але є у Краковії велетенський козир, те, чого немає і, мабуть, не скоро буде у їхніх одвічних суперників з Вісли. Ще тоді, коли він був Каролем Войтилою, і навіть після того, як став Йоанном Павлом II, увесь цей час Папа Римський вболівав саме за Краковію. А підтримка такого вболівальника варта, мабуть, багатьох кубків та чемпіонств.
Это подчеркивают все на каждом шагу, так что, в принципе, это даже не надо подчеркивать, это чувствуется, что первый, ну, болельщик номер один — это папеж, так что Павел второй, так что тут не надо это даже подчеркивать.
І не дарма він майже святий і найзнаменитіший папа світу. Тільки йому вдалося неможливе, бодай ненадовго, але зібрати і примирити фанів Вісли та Краковії.
Одразу ж після смерті папи до мене звернулися фани обох команд, і через 2 дні я влаштував їм месу примирення.
Drugie dni przyszli do mnie z takim pomysłem, że chcą się przeprosić, chcą sobie przebaczyć.
Ми провели її на стадіоні Краковії в знак пам'яті папи. Була небачена картина. Прийшло 25 тисяч фанів з обох боків.
Co na to ksiądz? Ja odpowiedziałem, że to jest
Відтоді меса примирення стає щорічною і унікальною. Тільки тут і тільки раз в рік можна побачити поруч таких непримиренних фанів. Але терпіння ультрас Вісли вистачило ненадовго. І на початку 2011-го вони організовують найкривавішу акцію в історії протистоянь з Краковією.
Його прізвисько було «Чоловік», що означає «мужик», і він був другою за рангом особою в радикальному угрупуванні Краковії. Від його історії здригнувся не лише Краків, а й уся Польща. Це сталося приблизно о 10-й годині ранку, просто на очах жителів ось цього спального району, який вважається осередком фанів Краковії, і все це нагадувало сцену якогось кіношного бойовика. І це була не якась випадкова зустріч, за ним полювали цілеспрямовано. Вони женуться за ним, наздоганяють, таранять його авто. Він вискакує, тікає і ховається всередині сміттєвого баку. Але марно, розправа на місці. І вже потім на його тілі, яке знайдуть ось тут, налічать цілих 60. 60 ударів палицями, ножами і навіть мачете. Про цю жахливу історію тепер вже нічого не нагадує. Лишилися хіба написи на стінах і непохитне бажання фанів Краковії помститися будь-якою ціною. Журналіст місцевої газети Кракова Бартош про це дербі пише 15 років. Місцевим радикалам не припиняє дивуватись.
W pewnym momencie kibice w całej Polsce umówili się, że nie używają tak zwanego sprzętu.
У 2004-му ультрас усіх команд Польщі зібралися і підписали Познанський пакт.
Sprzętu, czyli noży, siekier, baseballi, że biją się i toczą tą swoją walkę na gołe pięści.
Згідно з ним у бійках хуліганів заборонено будь-яку зброю. Угоду не підписали лідери тільки двох команд – Вісли і Краковії.
Tylko dwa kluby w Polsce do tego
Але у день саме цього дербі поліція Кракова могла спати і працювати спокійно. А все через реконструкцію стадіону Вісли. Клуб вирішив до кінця сезону не пускати на трибуни фанів суперника і не використовувати реконструйовані трибуни. Відтак цього разу без ажіотажу. А дарма сюжет усього чемпіонату Польщі наче спеціально закручувався під це протистояння. Вісла бореться за чемпіонство, Краковія за виживання. Перемагає Вісла і достроково стає чемпіоном. Програє Краковія і зовсім поруч пониження у класі. Мабуть, тому малоцікавий футбол від обох суперників йшов за схожим у таких випадках сценарієм до забитого м'яча. Дива не сталося, забила сильніша за статусом Вісла і перемогла 1-0. Ізраїльтянин Маор Меліксон тепер знає, що таке дербі Вісла Краковія і які вони на смак чемпіонські голи. Єдиними, хто був на висоті, виявилися представники фанатської трибуни. Спробуй таку підтримку розчарувати. Може, і тому Вісла серед лідерів польського футболу. Лишається у Кракові не так і багато. Фанам опанувати себе за межами трибун, футболістам зрости у класі. І, можливо, тоді про дербі Вісла Краковія заговорять як про одне з найяскравіших, а не найкривавіших протистоянь футбольної Європи.